Мене звати Василь Довбуш, я Manual Q A інженер на медійному проєкті в компанії GlobalLogic. В ай ті я перейшов з іншої сфери. Раніше я працював на українському телебаченні. Вирішив стати тестувальником, тому що ця робота мені близька по духу. Я дуже люблю шукати недоліки. Особливо мені хотілося працювати віддалено, оскільки в мене була дуже давня мрія завести собаку. Я подав заявку на цікавий мультимедійний проект. В результатах співбесіди мені сказали, що мої знання потрібно трішки підтягнути, і запропонували взяти участь в GlobalLogic BaseCamp. Головне, чим мене зацікавив цей BaseCamp, це можливість навчатись на практиці. Ми працювали разом з менторами, з тренерами, які залучені саме на той проект, до якого я готувався. Ми тренувались, вчились кожного дня, виконували різні завдання, працювали з менторами. Процес навчання відбувається в ай ті-компанії, це робота з реальними кейсами. Наш проект базується на сучасних цікавих технологіях, і це постійний процес навчання, розвитку і вдосконалення самого себе, що дає нам прекрасні перспективи в майбутньому.